Доброго дня, мене звати Роман Тичківський, співзасновник та член наглядової ради Української академії лідерства, донедавна військовослужбовець морської піхоти Збройних сил України. За дев'ять років війни я втратив багатьох своїх друзів і знайомих. З кожним у нас були якісь спільні заняття в минулому. З деякими ми щороку підіймались на найвищу вершину України в Карпатах, щоб пережити спільну пригоду, відчути справжній командний дух і побачити красу навколо нас у людях та природі. Ми мріяли зійти на Роман Кош, коли повернемо Крим. Люди, які люблять нас, завжди хочуть, щоб ми продовжували рухатись вперед. Смерть нічого з цього не змінює, смерть лише робить речі яснішими. Справедливість – це бути вдячним за тих і тим, хто любив тебе настільки, що віддав за тебе своє життя. Справедливість – це також бути відважними, тобто плекати вже в собі здатність любити, піклуватись більше, ніж будь-хто інший, тобто брати на себе відповідальність, не озираючись на інших, мотивуючи, надихаючи інших. Як кажуть в морській піхоті, не вагатись жити за себе та за побратима, який не повернувся з бою, піклуватись одне про одного. Справедливість – це відвага, яка закликає кожного нас щиро висловити свою позицію, коли йдеться про спільне благо, аби захистити його, примножити, об'єднати інших довкола доброї справи або ж застерегти інших від нечесних вчинків, а коли треба, й то й покарати. Тому справедливість – це задоволення запиту на чесні правила гри вже зараз. Або ми будуватимемо суспільство чесних правил для всіх, або ми прирікаємо самі себе одне одного на загибель. Справедливість – це коли зараз, у час боротьби за право жити на своїй землі, як сказав нещодавно президент України, можуть бути лише дві особисті лінії поведінки – або б'єшся, або допомагаєш битися. Лише тоді зло отримає справедливу відповідь. Лише тоді нам, українцям, вдасться об'єднувати цивілізований світ довкола нашої перемоги і подальшої трансформації України в країну людиноцентричну, країну з верховенством права, повагою до власності, здатної надалі робити унікальний внесок в те, аби творити світ кращим. Слава Україні! Героям слава!